Тож, всім доброго дня. Думаю, зараз трошки доєднається, можливо, і хтось хоче почути багато чого. Ну що, знімаю таку пряму трансляцію в машині, як бачите, ось, і хотів поговорити з вами про аферистів. Як бачили, я закинув нашого оркана на оголошення на YouTube. Ось, і думаю, ще закину на OLX одразу. І за трохи, я знаю, за трохи, за годинку часу, ось мені в Вайбері пише одна людина. Ну, там фотографію закинула якась там Яна, підписано Яна, і з воєнним стоїть в обнімку. Ось, і пише, типа, хочу дуже допомогти своєму чоловікові. Ось, чи могли б ми це придбати у вас, цей оркан. Та я їй пишу, та чого ж не можна? Кажу, звідки ви є? Вона пише, там Золотоноша. Ой, кажу, то вам, напевно, буде дуже далека доставка. Ось, це вам буде дуже дорого. Ось. Та ні, пише, все буде добре, я знайду доставку. Ось, і пише мені, я зараз оформлю, є такі перевозочні фірми, вони, я зразу оплачу, і вони до вас, вам гроші перерахують, і ви домовитеся з кур'єрами, тоді до нас приїдуть. Ось, і кидає мені ссылку. Ну, я їй написав, щось мені, кажу, підозріла ваша ссылка, тому що пише ДПД, ну, це є така транспортна компанія, я знаю ДПД. Ось, але сайт зовсім інакший. Ось, мені зразу почулося так, що це пахне якимось підозрілим. Ось, і, ну, добре, думаю, ну, я їй так пишу, я не хочу, кажу, робити цей доставки, тому що я не працював з ними і кажу, мені не знайомо. Кажу, хочете, приїжджайте вживу. Ось, ну, вона каже, та ні, це все ні страшного нема, вони все, я вже оплатила, ось дивіться рахунок, номер квитанції, там, ну, я так <laughs> вам розказую, що там пише в Вайбері. Ось, і цей. А я перейшов, ну добре, зайшов вже на той сайт, думаю, блін, ризикнув, зайду на те посилання докладно. Ну, зайшов, так і зайшов, пише там ДПД, рахунок, там пише 75 тисяч за того оркана гривнях, оплачено, ось, оформити, доброго ранку, оформити кур'єрську там доставку, чи якось там, ну, ось. І я нажимаю ту оформити кур'єрську доставку, і тут зразу, куди там кошти мають перейти. І одразу пише номер карточки, номер, дата, срок дії карточки. Ось, і зразу пише три тих числа security, ось, які то зараз мудрі є. Ну, добре, що в мене так, я так знаю, що тут аферистів хватає. Ось, і тут, ого, кажу, а чому ви даєте, хочете мої всі дані карточки? Ось, ну, то це потрібно, це перший раз, там потрібно, щоб ви дали дані, тоді, кажу, я дані карточки свої нікому не даю. Ще якщо число, що там перекинути, я розумію, що там, щоб кошти пішли на карточку, ось, то я це розумію. Ну, але все, дату ще казати, ще плюс три числа, і кажу, я вам давати не буду. Ось, і вона зразу, ця людина раз, і повідомлення всі, які я з нею переписувався, раз все видаляється моментально. Ось, от така була сьогодні, оце буквально, ну, 2 хвилини тому, та де 2, 5 хвилин, бо я вже ж з вами говорю 4 хвилини. Тому обережно з аферистами. Не давайте, ну, дуже так, знаєте, внушено, вон так внушительно переписується. Ось страшні люди, я вам скажу. От так що, якщо закидає якісь оголошення, працюйте з офіційними, з Новою поштою, там, з Міст Експрес, чи які є, це не реклама. Ось, звичайно, що доставки дорогі. Та вже навіть якби людина хотіла з Золотоноші, то вона би навіть звернулася до Коломойця. Коломоєць не раз їде сюди на Західну Україну, то вже би кинув, зробив їй доставку і попутно аж на прицепа того оркана. Ось, ну, ось така попалася сьогодні така цікава ситуація. Ось, тому я вам хотів розказати і маленькій своїй аудиторії і попередити, що обережно з аферистами. Ось тому, що їх дуже багато є. І ніколи не говоріть і не диктуйте свій номер карточки, тим більше рік і щось далі тому подібне. Ось, якось так. Тому я так вийшов з машини, прямий ефір. Ось, нога в мене в ортезі, як бачите, якось так. І тому така ситуація. Півтора місяця мусимо відпочивати. Ну тож, всім гарного дня. Вважайте на таких аферистів.